Радий вітати глядачів на моєму каналі «Чим обробити сад». Свій канал я створив нещодавно і хочу у ньому ділитися своїми знаннями, спостереженнями та досвідом у галузі захисту рослин від різного роду захворювань та уражень шкідниками. Можливо, буду розповідати і про інші сторони садівництва, ну тут час покаже. А тому перед тим як почати, прошу вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку та поширювати відео друзям. Влаштовуйтесь позручніше, а я починаю. Напевно, буде правильно розпочати з самого простого, хоча я і впевнений, що ви про це знаєте. Це дати відповідь на питання, які є препарати і від чого вони допомагають. Перше, звісно, це фунгіциди, тобто хімічні сполуки або біологічні організми, що використовуються для знищення або затримання росту грибів та їх спор. А гриби, в свою чергу, це один із найдавніших організмів на Землі, і завдяки яким відбувається дуже багато процесів, що підтримують життя в цілому. А тому використання фунгіцидів має бути правильним, щоб завдати мінімум шкоди середовищу, в якому ви проживаєте, і досягти при цьому максимального результату по знищенню патогенів. Щоправда, знищення хвороб рослин досить непросте завдання, навіть із тими речовинами, які є на сьогоднішній день. Другою групою препаратів є інсектициди. Це препарати для захисту рослин від шкідливих комах, хоча слово «шкідливий» досить відносне, так як звичайна попелиця, що поїдає сік рослини, є джерелом соковитого нектару для мурах. Комахи – це дуже древня форма життя, яка з'явилась близько 350 мільйонів років тому. І вони відіграють неабияку роль у житті людини та й загалом в балансі процесів, що відбуваються в природі. Тому застосування інсектицидів має бути направленим не на знищення комахи, а на регуляцію її популяції. Третім можу виділити акарициди. Ця група препаратів направлена на боротьбу з кліщами. Ці павукоподібні створіння харчуються не лише кров'ю людей і тварин, але є ті види, що можуть завдавати значної шкоди рослинам, харчуючись їхнім соком. Також перед садівниками можуть поставати і інші виклики, такі, наприклад, як бактеріоз, механічні пошкодження або ж просто недостаток мікроелементів у ґрунті. Про все це я буду говорити на своєму каналі, поступово буду розкривати теми. Також пропоную і вам прийняти участь, а саме проаналізувати минулий сезон, згадати, які були проблеми у вашому саду та закупити препарати як мінімум для весняного обробітку. До речі, про весняний обробіток я вже планую розповідати в наступному відео. Також, хто зацікавився, пишіть коментарі розповідь про боротьбу з якими хворобами ви хотіли б почути. Ну а якщо ви не знаєте хвороб, то пишіть назву рослини, про захист якої ви хотіли б отримати відповідь. Дякую всім за увагу, бажаю миру, добра та злагоди, слава героям України! До зустрічі!